Любі малята, запрошую вас до нашої творчої майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати весняний пейзаж. Сьогодні ми малюємо весняний пейзаж. Малюємо дерева, контури олівцем. Гілочки, стовбур. Зверніть увагу, що стовбур знизу широкий, доверху тонкий і гілочки. Контури хмар, малюємо кущик. Після цього беремо пензлик з тоненьким і більш широким ворсом. Набираємо на кінчик ворса фарбу коричневу і за контуром повторюємо рухи і гілочки, тобто обводимо свої контури. Дерева ще без листя, тільки бруньки нагичилися, а незабаром природа прокинеться і будуть листочки. Примакуємо ворсик пензлика і малюємо бруньки. Бруньки – це ще не листя, вони маленькі.
Тепер беремо пензлик з більш широким ворсом і будемо малювати весняне небо. Весняне небо, воно як погода, мінливе, то сонечко, то затягне хмарками. Хмарки також мають різний колір, або блакитні, або фіолетові. Може з них піти дощ. Травички ще нема, тому в нас земля чорна, сонечко пригріло, сніг розтанув, і де-не-де вже виглядає зелена травичка трішки-трішки на пагорбах. Поступово природа прокидається, незабаром з'являться комахи і птахи прилетять з теплих країв. А тепле сонечко з кожним днем все тепліше зігріває землю своїми лучами. Природа прокидається і зустрічає весну. Будь ласка, беріть фарби, пензлики і передавайте свій настрій.